Пані та панове, добрий вечір вам всім. Остеоспермум. Друзі, як називати цю рослину, вирішувати вам. Але в тому, що вона ідеальна, сумнівів нема. У літні спекотні дні ви будете приємно здивовані тим, як веде себе рослина, як вона зустрічає перші промінчики сонця, як вона закриває пелюстки свої, немовби ховаючи своїх дітей від надмірної вологи, яка з'являється у вечірню пору. Поки вдень гріє тепле сонечко і радують останні дні бабиного літа, зранку вже помітно холодніше. Коли дерева вбираються в осінній яскравий наряд, коли здається, що вся природа прощається з теплими днями, остеоспермум набирає обертів. Він, немов один, хоче зупинити осінь і повернути літо. Рослина з характером, який проявляється при зниженні температури, і так до тих пір, поки земля не одіне свою білу кожушину і не заспокоїть ріст під холодним білим покривом. Друзі, привіт вам всім! Я і мій кум Володимир Дунаєвський. Сьогодні в цей гарний такий погодній день постараємося вам розповісти якомога більше. Кава добре? Добре. Дякуємо всім, хто підписався. В першу чергу, це для нас дуже круто, особливо для мене.
Це неймовірне в мене відчуття. Саме більше я вдячний всім учителям української мови, які написали мені повідомлення. Я ціню це. Не помиляється той, хто ніколи нічого не робить. Поїхали. Остеоспермум. Укорінення. Друзі, основними трьома фактами на результат вашого укорінення є температура, стан ґрунту і вологість. Рослина з характером. В чому проявляється саме характер цієї рослини? Ця рослина не любить перезволожене середовище. На ранніх стадіях розвитку, скажімо, у фазі укорінення. Погано переносить середовище, яке абсолютно повністю залите влітку. І вона дуже фантастично цвіте в мокрому середовищі в осінній період. На що ми звертаємо увагу, коли ми закладаємо ґрунт на вегетативну форму розмноження остеросперма? Аераційні дирки, вони мають бути якомога більше, для того, що рослина потребує більше кисню, як будь-які інші рослини. Ґрунт має бути напівсухим. Тоді рослина набагато краще укоріняється, тоді її коренева система є більш активною. Одна третя рослини знаходиться в ґрунті. Ось це у нас почався процес укорінення. Ці рослини були посаджені вчора. Через 14 днів я маю надію, що у них з'явиться коренева система. В залежності від сорту, процес укорінення може тривати від 14 днів до 21 дня. Все залежить від того, в якому температурному режимі ви тримаєте вашу рослину. Рекомендована температура на укорінення остеросперума від 18 до 21 градуса. Укоріняється при нижчих температурах, тільки час укорінення буде тривати набагато довше. Вологість ні в якому разі не 100, тому що результат буде печальний. Якщо ви це все витримаєте, ви будете мати ось такий результат.
Рослина не має перебувати в вакуумі, вона не має бути закрита пластиковим пакетом. Замітьте, як розвивається коренева система її. Вентиляція рослини повинна бути, вона присутня у нас. Остеоспермум на ранніх стадіях свого розвитку відноситься до мінеральних добрив не дуже позитивно. Скажімо, якщо їх забагато, вона не буде розвивати свою кореневу систему. Саме для цієї культури я раджу використовувати корневін. Ця квітка росте в домашніх умовах просто ідеально. Шкідниками, ну так, лицем до лиця не зустрічалися ще, але трипса поки що не видно. Використовувати стимулятори росту при вирощуванні цієї рослини, я думаю, у вас може вирости кущ з метр. Представляєш? 1 метр кущ остеоспермуму. Це страшно.